Поліція Куп'янського району з першого дня деокупації несе службу в повному обсязі. Кожен день лунають обстріли із різних видів озброєння, усе, яке є у країни цього паразита, усе застосовується по Куп'янській громаді, по Куп'янському району. Поліція працює в звичайному режимі, несе чергування і добові слідчо-оперативні групи, і працюють і чергова частина, і слідчий відділ, і інші підрозділи. Всі працюють на території Куп'янського району, несуть свою службу, як воно повинно бути. У Куп'янську самому залишилось близько чотирьох тисяч населення, а було десь двадцять шість. За цей час виїхала ну, більша частина мешканців місцевих, а також поліція максимально з місцевими владою допомагала і вивозила за допомогою волонтерів в інші більш безпечні райони і на Харків, і по Україні, навіть в інші області. За минулий рік сто тридцять осіб було притягнуто до відповідальності, усі вони були заарештовані або це було повідомлено заочно їм про підозру. Вже в цьому році тридцять три особи було притягнуто до відповідальності. Робота не зупиняється ні, ні вдень, ні вночі, усі служби працюють. Ми разом з прокуратурою виявляємо, направляємо до суду, повідомляємо про підозру, працюємо заради перемоги. Це люди пройшли дуже важкий, важкий шлях з моменту окупації. Деякі були в окупації, потім виходили, потім продовжували нести службу, проходили усі тортури, і поліграф, і все, але вони достойно несуть службу в цей час. Та дійсно це ті люди, з якими можна, як то кажуть, піти в розвідку. Це люди, на яких можна покластись, вони неодноразово були під обстрілами, і під мінометами, і ми пригали з ними і в окопи, і в, десь там прятались від обстрілів. Тому це люди найкращі. І я вважаю, що кожен, хто працює зараз саме в Куп'янську або в Дворічній, на передку ті підрозділи, то це герої, які навіть не розуміють того, що вони герої, що вони роблять, яку велику справу. Майбутнє у нас одне. Ми переможемо, це буде найближчим часом. Ми для цього докладаємо максимально зусиль. Ми віримо в наші Збройні сили, в поліцію Харківської області, яка найкраща в Україні, і переможемо.